Вітаю усіх поціновувачів птиці на сільському подвір'ї. Мова сьогодні піде про одну карликову курочку. Курочка маленька, курочка-бентамочка, курочка мама-бентамочка і доволі багатодітна. Хоч, як ви можете спостерігати, вона подобує деяких старших курчат, але на те є причина. Причина у тім, що тут зібрані цесарята, яким уже тижнів два, курчата, вона дуже гарно дає відсіч, але ви не дивуйтеся, вона всіх до себе прийняла. Курчата бійці породи чушамо, кілька яких вивів інкубатор, і четверо маленьких бентаменят. Он вони, двоє світленьких і двоє чорненьких, вони найменші від усіх. Але нічого, вони вписалися в колектив. От, вони ще не такі спритні, як старші, але вони біля них навчаються їсти, підходять пити. От. Але мова зараз от саме про курочку. Я завжди повторюю, що бентамки дуже гарні квочечки. Під нею лежало 8 яєць, висиділа тільки четверо курчат. От, ну, це не її вина, вона сиділа гарно. От, ну, десь було ще холодно, поки вона наносила ось свої яйця. Так, значить, дивіться, забрала я під лампочку цесарят з курчатами, вони сиділи в одному ящичку постійно, ці старші бійці, так, з цесарятами. От, і вже коли вивелися бентаменята, ну, думаю, куди ж мені взяти квочечку. На вулиці, не скажу, що холодно, але хмарно і дощить. От, на вулиці сьогодні дощить. Та я собі так думаю, а ну спробую пустити її сюди в колектив з її курчатами. От, чи прийме вона їх. Вона прийняла їх дуже гарно усіх. Ви не звертайте уваги на те, що вона подобує декого з курчат, тому що подивіться на цих курчат. Це ж і є бійці.
От я <laughs> навіть не знаю, як сказати, і про бентамку, напевно, що виходить, і про цих таких забіяк. От, розумієте, квочечка усіх прийняла, вона всіх скликає, вони помішалися. От, вона тільки я її сюди запустила, вони всі до неї побігли. От, але справа в тім, що цим бійцівським курчаточкам їм не йметься. Ви подивіться, що вони час від часу біля неї роблять. Вона терпіла, терпіла, от, а потім почала давати трішки відсічі. Але так як я подивлюся, то вона, знаєте, як дає оцю відсіч? Дуже ніжно, дуже ніжно. От, по-материнськи, можна сказати. Ой, фазан розкричався. Вона не б'є їх так, знаєте, щоб їх побити. Вона просто їх намагається трішки від себе відігнати, щоб вони її не доймали. От. А вони теж, подивіться, вони їдять, їдять, от, і час від часу підбігають до неї по черзі і починають там її підовбувати по гребені. Он, ще навіть і цесарят щось бере приклад з цих бійцівських курчат. Але нічого, вона так, якщо їй не сильно дошкуляє, то вона не реагує. Якщо вони вже їй дошкуляють сильно, вона їх собі довбнула, довбнула, відігнала і все. Під нею зараз так, де її двоє тут ходить між курчатами, ось маленьке бентаменятко. Вони у нас мають свою особливість, вони у нас трішки чапалатенькі. От. І я дивлюся, що вивела вона четверо, і всі вони ось такі, трішки чапалатенькі. І тепер оце ж я собі думаю, звикнуться вони. І я, напевно, що окрепну ці бентаменята маленькі, і я, напевно, що буду разом з нею випускати ось це все стадо, тому що якщо випустити самих, вони побіжать у розсіч, і їх не знаю, важко, складно буде докупки зібрати, їх хіба що такий закритий якийсь простір. От, але коли вони будуть біля квочки, ось ця бентамочка, це чудові квочки. Нас неодноразово водила бентамка цесарят. От, бійцівських курчат буде вона вперше, підуть з нею. От, але все-таки я спробую ось таке зробити колектив їй діточок, яких би вона водила. Звичайно, що вона обігрівати їх всіх не буде, от, тому що вона для них маленька, але кликати за собою по вулиці вона, я думаю, що буде кликати. І думаю, що буде водити. Ось такі вони хороші курочки.
Абсолютно не агресивна, миролюбива. Он вона собі так на всіх позирає, <laughs> цікаво. От. І не чіпає жодного, поки не чіпають її. Курчаточка маленькі. Або під нею, або ось тут між усіма. Он. Що цікаво, що, ну, ось це ж разом, дивіться, бентаменя лізе під бійця. Бачите, бачите, яка стійка. От. І що цікаво, воно ж курчата зовсім не чіпає. А до квочечки щось там мало діло. О, ось. Ну що, ось така у мене на сьогоднішній день історія. Я думаю, що вам цікаво буде поспостерігати згодом, коли вони вийдуть на вулицю, я обов'язково зніму ще раз окреме відео про них, як вона їх водить, тому що я переконана, що вона буде їх водити.